Добрий день. Сьогодні маємо 27 лютого 2025 року. Погода щось так починає хмуритися, може, дасть Бог, піде дощ, не знаю. Думали, чим це сьогодні маємо займатися? Дзвоне сват, треба зварити сцепку. Купив собі трактора ДТЗ під 40-сильний, привіз желіза і займалися сцепкою. Вчора час і сьогодні 2 часа. Сцепка на три бороні. Привіз борони, привіз желіза 6 на 6, 3 міліметри толщина, а тут 4 на 6, теж 3 толщина. Отака получилась сцепка. Спереді по два ланцюги. Тут така рамка під той ДТЗ. А ззаді посередині на одному ланцюгу на плаваючому. Він собі там куди треба, туди посунеться. Така получилась надіжна. Ще її треба тільки покрасити, <clears throat> погрунтувати і хай працює. А робили цю сцепку по свої. У нас ця сцепка вже більш 10 років. Тільки в нас вона стоїть під треугольник чіпляти. А всі розміри брали з цієї. У нас вона трошки легша. Так у нас було, що з чого було, з того ми робили. Там то зроблено так. Капітально. Що таке саме. Хай ще купе ґрунтовки, погрунтує, поки не поржавіло, і хай працює. Отака техніка. Але получилося моцно. Цю рамку зробили з швеллера восьмерки. Тут дали дві арматури на розкоси. Має бути добре. От і сьогодні півдня вже пройшло. Добре, всім дякую. Будемо ждати свата з могричем.